Чому?
Не можна навіть.
Я хочу, щоб ви представилися, я хочу...
Будь ласка, поліція пристойна, якщо я виключу батарейку.
А?
Поліція пристойна, будь ласка, інакше я виключу батарейку.
За що? Я хочу розібратися в тому, що ось я покатався, і в мене вся одежа в мазуті.
Чекайте.
Будь ласка. Ось на такі послуги надає Адреналін Сіті. Е, за півгодини е, того, щоб ми покаталися, заплатили майже триста гривень, вийшли як сантехніки в мазуті, і нам кажуть, що ми не праві. Е, і мазуту питаються назвати е, те саме, чим, як, копотю з коліс. Оце якби дуже чудово. Адміністратор на прохання представитися відмовився.
Що це, о?
От так, та, та, такі чудові послуги надає Адреналін Сіті. Ну, ви представитеся як вас? Павло. От, кльово. Я б хотів би, тепер поясніть, будь ласка, я хочу узнати.
Будь ласка, припиніть зйомку.
Ви... А чому? Десь тут написано, що я не маю права знімати?
Поліція пристойна. З відповідальності за верхній одяг і ваші речі ми не несемо.
Покажіть, будь... Не несете. То, що я вийшов як сантехнік грязний в маслі, це нормально.
Ми не знаємо, чому ви в нас не йде ви нас.
Я приїхав з ребенком, покатався і вийшов весь в мазуті. І ви кажете, що це нормально. Я при вас показував руки, які були вимазані. І ви сказали, що це все нормально, після того ви мені запропонували вдягнути перчатки. Лице в мене було в мазуті, ви сказали, що все добре, воно так і має бути. Так?
Ви вийшли, ви руки вимили. В чому причина?
Ну, в чому причина? Ось в чому причина.
Я не знаю, де ви вимазалися, машина абсолютно всі чисті.
Причина, причина, причина в, в тому, що я вийшов з картинга весь в мазуті. Я вийшов, і от ребенок вийшов теж в мазуті. Стань, Дім. Так? От чудно. Так.
Ну, всего лишь только и все. Я не знаю, это джинсы, может, плохо видно.
Да.
На свету надо все.
А кого? Да, да. На карте какую-то.
Адреналін Сіті.
А причина вам тут, що ви тут, що ви тут знімаєте?
А покажіть.
Бачите там?
Да, да, покажіть мені документ.
О, відеокамера.
Ну і що?
О.
Хорошо, відеокамера.
Я начальник вас.
Будь ласка.
Ви, що ви тут робите?
Покажіть мені, будь ласка, тепер е, знак, де заборона зйомки.
Це є приватний характер.
Хорошо, покажіть. На, на...
Ви поснімали? Ви поснімали?
Підождіть. Ні, зачекайте, я знімаю, а вдруг ви мене зараз бити будете. Я хочу це, тоді я це вже буду передавати в прокуратуру.
А що? Ні, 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 ні. Ні, ніхто тут бить нікого не бив і бить не буде ніколи.
Ну, отлично.
О.
Покажіть тепер мені знак, який забороняє мені тут відеосйомку.
Ви сняли?
Ні.
Ну снимайте, пожалуйста, дальше.
Ну.
Поснімали все.
Ну, і що?
Що вас інтересує, я вам розкажу і покажу, де вам знімати.
Будь ласка. <laughs> Я тут, а я тут хочу знімати.
Якщо вас щось інтересує. Ну, вас що інтересує, я вам покажу. Може вам скажу, де знімати.
Я знаю, що мені потрібно знімати.
А ви, ви- вибачте, а ви може де якийсь.
Що?
От з якоїсь такої жовтої преси.
Звісно, не жовтої преси, а це буде в пресі.
От і. А по яку причині ви маєте зняти?
Тому що мені надали послуги некачественні. Я вийшов з е, картинга і весь в мазуті. Да, вот, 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 вот.
Тоді? Вот на...
Ну, отлично, нам сначала сказали, что это копоть, а потом уже не знают, что это.
Вот ребенок. Да. Спочатку кажуть, що нам копать, а зараз розказують, що все добре, що воно так має бути.
Не то, что добро, то, что...
Напишіть жалобу, тут є вас нададуть вам книгу, все, напишіть жалобу і все розберуться.
Да, я, конечно, напишу, напишу, все, конечно, буде написано. Ну.
І що?
Якісь до мене претензії є? Ну все, будь ласка.
Ні, я вас тут не маю. Просто мене начальник охорони позвав і сказав прийти і
Ну, і що?
А здесь депозита
розібратися. Що тут таке?
Ну, розіб- розбирайтеся, будь ласка.
никакого нету, стоят,
От я розбираюся.
Ну,
снимают, и все.
Я вам кажу, якщо ви вас щось, ви напишіть.
розбирайтеся, будь ласка.
Є його там книга жалоб, пропозиції, все.
Конечно.
Ви вам дадуть, і ви вам напишете. І все.
Конечно. Ну.
І все, я жду вам.
Все, ми з вами розібралися. Ще до мене є якісь питання?
Да. Ні, от я вам кажу, скажу, що, пожалуйста, напишіть і все.
Все, будь ласка.
А тут те, що, десь то, тут вам не до того, що вас вимазали. Воно не відноситься.
Да. Тут вас <laughs> контора сантехніків, да?
Ну що це з контори?
Все замазано мазутою, ви берете за те, що ви іспачкаєте мазутою, це саме людей деньги, да?
Ні, ну то вас катер спачкали, вас катер спачкали.
Ну, так подождіть, а за що ви тоді гроші берете?
Ну. Ну то ж я кажу, вам дадіть, дадіть.
Давайте ви будете занім... Зачекайте, давайте ви будете займатися своєю роботою, от чоловік буде займатися.
От я мені А мені позвонили, що чого ви тут ходите, розібратися, в чому причина, що ви тут мене вимазали.
Якісь претензії до мене є? Да. Конечно. Причина в тому, що я вийшов в мазуті весь.
Вот, я кажу, вам дадуть, напишіть жалобу, пожалуйтесь туди, я вам покажу, куди зайти ще в офіс.
Ну. Конечно. Ну. Конечно.
І, пожалуйста.
А толку йти, якщо <laughs> директор вийшов і мені сказав, що так має бути.
Який директор? Що тут директор був? Що? Олег? Вот вот.
Ну.
А що ви так сказали? Да.
А нам
Да, да. Вот иди сюда. Давай. Вот иди.
Ну, я.
Пані є час пройду.
Ну, я теж є час.
Все.
Будь ласка.
Все, питань нема.
Оце так сушать шоломи в Адреналін Сіті. Ми тільки що цей шолом зняли, він був повністю мокрий, і отак його просушили.
Вам даю шапочку.
І що, шапочки від пота спасають, да?
Від цього.
Да? Ну чудово.
Від цього. Захищають ваші волос від тої шапки.
Добре, дякую. М- Можете ще показати шапочку, будь ласка, на відеокамеру. Будь ласка.
Вам її давали показати.
Яка, яка, яка захищає від поту.
Вам. От сьогодні коли знімаю і
Да. Ну. Знімаю, якби.
жалко.
У нас відеозйомка, фото, відео заборонена.
Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, я тут не бачу ні одного знака, який.
Где знак?
Заборонена в нас.
Покажіть, покажіть.
Ну, на словах-то я могу говорить.
У нас
Я.
Знак где?
заборонено, ще раз вам кажу.
Ну, будь ласка. Пока...
Я вас забороняю себе знімати.
А чому?
Ще, ще треба дозвіл вам чи що?
Подождіть, ви знаходитесь на робочому місці. Тобі ж ви є особа,
Знак покажите, будь ласка.
Ну, і що?
яка е, та саме.
І що, як я роблю? Я, тут, я себе не дозволяю знімати.
Ну. Коли ви будете на відпочинку, да.
Не надо мені розказувати анекдоти.
А коли ви знаходитеся на робочому місці, ви є власною особою.
Не надо мені розказувати.
Почитайте закони.
Да, от ти забагато знаєш закону.
Конечно, да.
Ну, і що далі?
Ну.
Що ти хочеш сказати? Об'ясни мені.
Съем- Съемка запрещена.
Претензії ваші.
Знак покажите.
Покажіть, будь ласка, знак, от я показую.
Хлопці, вам нема чого знімати?
Немає знаку. Знак курити заборонено є. А відеосйомки нема.
Покажите знак.
У нас нема знаку, нам
Ну, а чому?
Ну а где тогда, где так,
заборонено знімати.
А чому?
ну, где в правилах, что, где написано?
Якщо немає знаку, значить разрешено.
То приватна власність, заборонено.
Ну і що? І що?
Я прийду до тебе, буду в хаті знімати. І що ти скажеш?
Ну, а це, це буде приватне. Це, е, подождіть, то, що ви знімаєте, е, це є гласне.
Що? Що?
Це не є приватне.
Це є приватна.
Якщо ви. Це є развлекательний комплекс.
При... Це є приватна власність.
Це є развлекательний комплекс.
Ти можеш тільки з дозволу керівництва займатися відеозйомкою.
Ну. Зачекайте. Відеозйом...
Ти до, до, до фото.
Відеозйомка заборон... Фото, відеофіксація заборонена тільки тоді, коли стоять знаки.
Ну.
Так?
Тут я його не одного.
Знака нет, и все, не надо еще.
Бачу один знак «курити заборонено». Хоча перед нами тут людина курила.
Ви, ви хто такі будете, скажіть? Ви, ви...
Я громадянин України.
Ну.
Так.
І що ви хочете? Порядку навести тут чи ви?
Ні, я хочу, щоб розібралися з цією проблемою.
Що? Пишіть заяву керівництву, керівництво розгляне вашу заяву.
Керівництво ваше приходило, і вона сказала, що це так має бути.
Пишіть заяву керівництву. На, на ім'я директора.
Ребята, якщо не хочете бути в мазуті, лучше не катайтеся.
А там что темно не заметно.
Пишіть заяву.
Конечно.
Пишіть в суд заяву, щоб ви вас тут обідали.
Ні, я це в пресі висвічу.
Да? Все, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Конечно. Конечно. Будь ласка.
Ваше право.
Естественно.
Ну все.
Ще є якісь претензії до мене?
Претензії є, що ви тут бучу робите, розумієте?
Тому що, вибачте, мене вимазали, мене і ребенка вим...
Ну, ну. А ви Хто вас ви, хто вас вимазав чим?
Я взяв, от їздив на цих картингах, які, е, те саме, сказали, що вони чисті. Після чого...
Вони чисті, всі їздили чисті, а ви сіли грязно.
Які?
Як так?
Я прийшов, показав чорні руки. Тоді мені чоловік предложив перчатки одіти. Я зняв шльом, в мене все лице було в мазуті. Я відмив.
А аж по шльом залетіла мазута, да?
То значить, у вас такі шльоми грязні.
Не надо.
Ну как здесь мазута залетать может?
Є, є подшльомники для цього.
А?
Подшльомники є.
Є подшльомники?
Ну, а як?
Ну і що, чому я тоді був мазут?
І аж подшльомник вам мазута залетіла.
Да. От ребенок бачив, як я відмивався в туалеті від мазути.
Ну і що? Смертельно?
Так, а за...
Не, подождите, у вас слуги такие.
подождіть, а за що ви берете деньги, блін, тоді?
Помыть.
Якби ви мені безплатно надавали цю послугу, я би до вас ніяких претензій не давав.
М- може зараз дамо будеш цілий день безплатно кататися, так? Багато хочеш, але мало получиш.
Я нічого, я хочу, щоб ви рішили цю проблему.
Заяву пиши, от зараз дадуть листка, бумага на ім'я генерального директора, пиши заяву.
Конечно, не вопрос.